Слава, Берлін. Це будинок Мікки Побажайте мені успіху. Ти не схибиш скотті. Дякую. Я здолав такий шлях, я цього не пропущу. Чувак, Мікі страшнюче. Тікаймо. Агате, я і махата. Агате, я це Ви можете і Так. Привіт. Мене звати Скот Томас. Я з Америки. Приїхав побачити Мікки. На жаль, Мікки немає вдома. А де вона? Не знаєте? Поїхала на все літо. можете зі коненіцки. Моя дочка збиралася провести літо в Америці, вибрати коледж, відвідати друзів та кілька днів тому раптом передумала і не пояснила чому. Здається, я знаю чому. Гайнріх, бити гауф. Я папа. Це Гайнріх, зведений брат Мікки. Отже, вона спакувала валізу і поїхала. Отак, зненацька. Вам відомо де вона зараз? її завжди цікавила класика, грецька та романська література, історія? Ось вона дуже любить. Тож підібрала маршрут, що поєднує її інтереси. Ви знаєте, де вона? Вона записалася у програму Літо на морі, що базується у Римі. Рим. Тоді, мабуть, ми поїдемо в Рим. На жаль, Міккі пробуде у Римі лише день. Завтра її група сідає на корабель і відпливає до кінця літа. Міккі буде практично недосяжна. Недосяжна. Завтра тургрупа Міккі буде у Ватикані. Потім вона сяде на корабель і зникне. То це кінець. Hey, Спасибі, що пройшли крізь усе це зі мною. Але ви маєте подзвонити батькам, хай перешлють вам гроші на дорогу додому. А ти що робитимеш? Вирушу до Рима. Пішки чи автостопом, попливу, якщо знадобиться, але Мікі знайду. Може, це допоможе? Де ти взяв так багато? Чекай, де твоя лайка. Продав. що? Але ж ти так любив цей фотоапарат? А як же твій фототур Європою? Всі ці шато? Шато стоять тут 300 років, а мітки зникне через 12 годин. У дорогу Фромер пише, що на міжнародний рейс треба реєструватися за три години. Ходи до мене, путівник ти наш. Ми їдемо в ринку.